Для оперативного реагування на виклики та ліквідації надзвичайних ситуацій Криворізька тепломережа отримала 5 аварійно-ремонтних майстерень на колесах. Як і раніше, підготовку до наступного опалювального сезону у Кривому Розі розпочали, щойно скінчився попередній, передбачаючи зростання аварійних ситуацій через можливі блекаути, атаки по інфраструктурі та перебої із водопостачанням, комунальники створюють додаткові ремонтні бригади, а місто забезпечує їх спеціальними автомобілями та технікою.
В этом году.
У поточному році місцевий бюджет виділив Криворіжтепломережі 15 мільйонів 115 тисяч гривень. За ці кошти підприємство придбало 5 спеціальних аварійних машин. До початку опалювального сезону їх доукомплектують. Встановлять таке обладнання, як газозварювальні та електрозварювальні апарати, генератор, водовідливну установку тощо.
Роботи з підготовки до сезону 23-24 року не зупиняються ані на день. Станом на 27 липня комунальники міста вже підготували 42 з 66 котелень та 174 з 340 кілометрів теплових мереж, а це більше половини. Комунальні служби, влада міста та Рада оборони Кривого Рогу роблять усе можливе, аби містяни за будь-яких обставин були з водою, теплом та світлом.
Зараз дуже важливо розуміти, що комунальні підприємства і водопостачання, і теплопостачання працюють в аварійному режимі, тому що труби не розраховані на те, що їх будуть 5 разів на день включати і виключати. Аварійні бригади – це, безумовно, парк аварійної техніки. Тому та аварійна техніка, яку ми закупаємо, ну, дозволить нам з меншими проблемами і зараз працювати по воді.
Щодо самих машин, це 5 аварійних автівок тепломереж, створених на шасі Citroen Jumper. Їх використовуватимуть для перевезення персоналу та ремонтного обладнання. Загалом протягом року коштом міського бюджету для комунальних підприємств придбали десятки одиниць техніки, землерийні та вантажні машини, навантажувачі та екскаватори, телескопічні автокрани та підйомники, самоскиди та установки для очистки питної води. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.